З Героєм України Саліпою Сергієм Дмитровичем, який народився в Старокостянтинові в 1986 році, закінчив школу, військовий інститут і став військовим. Добровольцем пішов захищати кожного з нас, служив у військовій частині, це інженерні війська, яка забезпечує переправи для проходження колон військових і цивільних. Виконавши завдання і для того, щоб зачистити територію, йшовши своїми побратимами, наступив на керований фугас і підірвався. Я сьогодні хочу звернутися до кожного з нас, що ми розуміли і знали, що Старокостянтинова надзвичайно багато наших воїнів сьогодні знаходяться там. Переважно практично всі вони добровільно захищають кожного з нас. Тому що як не захистити сьогодні там, то прийде біда сюди до нас. Я впевнений, що Сергій Дмитрович загинув як герой. Бо, розмовляючи з батьком, він сказав, що він надзвичайно вихований син. Він завжди у всьому йому допомагав. Приклонім свої голови перед Героєм України. Вічна пам'ять і Царство Небесне нашому герою. Слава Україні!
Слава героям!